Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним сином.
Наше завдання, наше завдання зараз піти під усі державні органи влади, які є в центрі, під державні установи і їм нагадати, що страйк має бути загальним.
Пошумим, блін.
Потрібна допомога рідній землі. Слава Україні! До нас доєднуються все нові і нові люди. Щойно доєднався Львівський коледж легкої промисловості. Слава нам всім! Слава Україні!
А так само з'явилася інформація, що зараз у нас на сцені будуть встановлені веб-камери і буде пряма трансляція всього, що відбувається на нашому Майдані.
Американський прапор на твоїй майці, канадське кленове листя. У твоїх очах видно тільки одне питання. Хто мені скаже, чому я тут народився? Не твоя вина, що ти батька твого син, а твоя біда не вміти бути ним. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним. Ти знову купиш стойові німецькі шузи. Твої вуха давно вже звикли до чужої музики. На твоїх губах застигла гримаса болю.
Напиши пісню. А? Напиши трек про це. Та я без разниці, пізно вже.
Чому я тут?
Чого? Після цього до двадцять восьмого встигнеш? До двадцять дев'ятого. Не твоя вина.
Що ти батька свого син, а твоя біда, не вміти бути ним. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним сином.
Будь ласка, терміново це подайте в ефір. Старостам груп медуніверситету подзвонили і сказали, щоб терміново були на парах, бо інакше їх можуть вигнати з університету. Що найцікавіше, у нас є офіційний папір звернення ректорів львівських вишів, на якому підписаний і проректор медичного університету. Так що ж це таке, коли в обласній раді ви кажете одне, а потім дітям дзвонять на мобільні телефони і вимагають інше? У нас загальний страйк. Нас треба захистити! Дорослі, підприємці, політики, де вас носить? Захищайте своє студентство, бо без студентів не буде майбутнього в Україні. Студенти – це сила! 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 І я думаю, що всі представники інших вишів, які тут є, будуть захищати студентів медуніверситету. Медуніверситет, ми з вами! Медуніверситет, ми з вами! Медуніверситет, ми з
Хто не скаче, той москаль! Хто не скаче, той москаль! Хто не скаче, той москаль! Хто не скаче, той москаль!
Гей, гу, гей, га, а як прийдеться стати зі зброєю в руках, Бандера поведе нас сама його стяг, і сиплемо сто тисяч.
А ви чого стоїте? Ой. Коментар пару слів.
Так. Ще знімаю п'ять сек. І все. То голосочок. Менюшка. Є. Камеру мене засняла. Так, треба буде зараз закінчувати потроху. А то пальці відмерзають. І кричати більше.
Героям слава!
Смерть ворогам! Смерть ворогам!
Понад усе! Понад усе!
Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна.
Добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля. Не стидайся своєї країни. Добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним сином. Щодня близько тисячі українців подають документи на еміграцію. Щодня близько п'ятисот українців вступають на чужу землю в пошуках кращого життя з метою залишитись там. Ці люди відмовляються від своєї культури, своїх звичаїв, своєї віри. Більшість з них до кінця життя працює чорноробочими, так і не діставши статусу громадянина чужої країни. А можливо, їхня біда полягала в тому, що відповідь треба було шукати в собі, а не в підручнику географії. Ти сам собі країна, зроби порядок в своїй голові. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся своєї країни. Добре там є, де нас нема.